Зараз ми поговоримо про ситуацію на Південному фронті і говоритимемо ми наживо із нашою гостею Наталією Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю, пані Наталя. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Росіяни обстріляли буксири баржі зі збіжжям. Є інформація навіть про загиблих. Йдеться про Очаківський напрямок. От, на вашу думку, є можливість посилити захист? Зокрема, як ви оцінюєте пропозицію Литви ініціювати воєнний супровід наших кораблів? Чи реально це і що це дасть?
Справа в тому, що забезпечити супровід кораблями – це недостатньо, оскільки все ж таки ураження наноситься в більшості зверху, образно кажучи, тобто нам потрібна протиповітряна оборона, і це такі системи, які можуть нести, в принципі, корабельно-катерний склад, якщо він ними обладнаний. Якщо це буде забезпечено, тоді так, тоді воно має сенс. А якщо це буде просто наявність кораблів поруч, то, в принципі, в цивілізованому суспільстві достатньо міжнародних гарантій, які даються, зокрема, і покривали роботу зернової ініціативи з боку Організації Об'єднаних Націй і Туреччини протягом всього цього періоду. І функціонування здійснювалось відповідно графіку і координації Стамбульської групи. Те, що сталося на Очаківському напрямку, це звичайний акт тероризму, на жаль, звичайний для цієї війни, оскільки ворог продовжує нищити промислову інфраструктуру, зокрема і портову інфраструктуру Миколаївщини, яка не дає їм спокою, як саме місце фортеця. І те, що воно, це місце, незважаючи на потужні обстріли, продовжує свою діяльність, продовжує промислову діяльність, продовжує відроджувати економіку. Дійсно, були обстріли, через які загинули дві особи, ще одна поранена, і доля ще однієї людини невідома. Продовжується операція пошуково-рятувальна, але і обстріли на тому напрямку також не припиняються. Зокрема, і сьогодні вночі Миколаїв знову був обстріляний системами С-300. На жаль, є жертви серед мирного населення, тому що влучили просто в середмістя і пошкоджено навчальні заклади і приватні будинки.
А звідки вели вогонь?
Це, ну, перепрошую.
Звідки вели вогонь?
Вогонь вели з тимчасово окупованої території, з Херсонщини, там, де вони зазвичай розташовують свої системи, але вони мобільні і переміщуються, ми полюємо за ними. І вже достатньо таких систем було знищено, але вони ще у ворога є. Але те, що використовується саме С-300 в нетиповий спосіб, нагадаю, це зенітно-ракетний комплекс, який використовується в протиповітряній обороні, а ворог їх використовує саме тому, що в них виходять з того, які боєприпаси лишилися, тому що наша робота по знищенню запасів ворога триває, і боєприпаси, склади, і польові склади, і стаціонарні ми знищуємо досить регулярно. Так, цієї ночі знов проводилась вогнева робота і вогневий контроль по тимчасово окупованій території в напрямку Херсонщини нами проведений, і є інформація про результативне влучання, але самі результати ще дорозвідуються. Тим не менш, нам вдалося все одно скоротити військо ворога вже щонайменше на 20 рашистів.
Гарний показник. Зранку почути приємно. І скажіть, а що відбувається в акваторії Чорного моря? З кораблів наносять вони удари і цікаво саме після того самозапалення їхніх суден, зокрема флагмана чергового.
Корабельне угруповання дещо зменшилось, вони дійсно проводять певні ремонтні роботи, це очевидно. Крім того, вони переформатовують саме корабельне угруповання в залежності від покладених на нього завдань. І тримаючи марку того, що вони заявляють, що були пошкоджені нібито кораблі, які забезпечували безпеку зернової ініціативи, хоча це абсолютно неправда, безпеку забезпечувала українська сторона, вони намагаються зімітувати зараз якийсь сум для свого недофлоту. Їх менше наразі, 8 одиниць вздовж Кримського південного узбережжя маневрують, а з ракетоносіїв залишився тільки один, але це все одно 8 ракет типу «Калібр», вони високоточні, нагадаю, і можуть бути застосовані по всій території України. Тому не варто нехтувати сигналами повітряної тривоги, пам'ятати про те, що ворог продовжує тероризувати, в тому числі і тилові регіони, зокрема об'єкти критичної інфраструктури. Тож тримайтеся від них, будь ласка, подалі.
Пані Наталя, сигнали від нашого ДСНС, я думаю, ви погодитесь зі мною, взагалі неможливо ігнорувати. Херсонщина. Ви згадали Херсонщину. Кирило Буданов дає прогноз, що Україна поверне Херсон до кінця листопада. А британська розвідка звітувала про ознаки того, що росіяни прискорюють вихід з міста. Що вам про це відомо і якої ви думки до таких от прогнозів?
Наразі дійсно відбувається суттєве переміщення ворожих сил. Зокрема, вони переміщують і артилерійські установки, а це може бути ознакою як потреби в них на сході, що вони намагаються посилити своє угруповання там, так і просто перенесення самої системи оборони вже на лівий берег. Вони досить потужно почали переміщуватись з правого берега на лівий, намагаються використовувати всі підручні плавзасоби, водночас ті плавзасоби, які знаходять у місцевих мешканців на пристанях і причалах, вони намагаються пошкодити, тобто побоюються того, що вони будуть використані навздогін, як то кажуть.
Замінування лівого берега також свідчить про те, що вони усвідомлюють можливість форсування нами річки і висадки на лівий берег. Хоча на правому залишаються рубежі оборони, залишаються війська і навколо, і в самому Херсоні, а от місцеве населення вони тероризують ефектом того, що не буде ніяких благ цивілізації на правому березі, а Збройні сили України почнуть масовані ракетні удари. Обманюючи таким чином, вони намагаються загітувати населення, переміщуватись на лівий берег для того, щоб створити собі щільний живий щит.
Дозволю собі припущення, що мешканці Херсонщини, точно їх переконати в цьому неможливо, тому що вони проявили такий супротив, що вони точно не піддадуться на такі провокації росіян. Я вам дякую, що в такий час до нас доєдналися, знайшли час, і до нових зустрічей в прямому ефірі. Це була Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.